Привітулі, друзі! Сьогодні ми з вами навчимося жонглювати кільцями. Я впевнений, що такого кільця точно немає у вас вдома. Тож, можу сказати, що його з легкістю можна замінити фрізбі або, можливо, знаєте, були старі диски, скоріш за все, вони вам вже не треба. Отже, беріть диски, фрізбі чи, можливо, обруч у дитини, або, можливо, якщо ви дитина, у вас є обруч, теж підходить. І гайда вчитися. Але перш ніж ми розпочнемо, хочу, щоб ви ознайомилися з відео. Відео в студію, і я поясню вам, що до чого, поки ви його дивитеся. Кільце доволі об'ємне, кільце доволі повільно летить, це не м'яч, не булава, але для того, щоб воно летіло гарно і стабільно, його обов'язково потрібно підкручувати. Тож, якщо у вас вдома низенька стеля, раджу вам або стати на колінця, або знайти місце де-інде, де стеля буде висока, тому що кільце займає багато простору. Розпочинаємо навчання. Візьміть одне кільце, фрізбі або що-небудь кругле з дірочкою всередині або з загнутими бортиками назовні. І спробуйте підкинути його один раз. Пам'ятайте, що цей предмет летить дуже повільно, і для того, щоб не було отакого або отакого, вам потрібно кільце, коли ви кидаєте його, наче підкручувати. Таким чином, коли ви підкручуєте кільце, воно летить рівно. Його не качає і від цього не складається враження, що воно п'яненьке. Спробую показати вам це в профіль. До речі, такий реквізит частіше за все на публіку працюється в профіль, тому що кільце в профіль набагато краще видно. Кільце потрібно нахиляти трохи відносно себе. Не так сильно, як булаву, але все-таки кут, певний кут є. І на цьому етапі я нагадаю вам, що якщо ви до цього нічим не жонглювали, не беріться одразу за фрізбі, не беріться за кільце, повертайтеся краще до відео, як жонглювати трьома м'ячами. Його ви зможете знайти на моєму каналі. Навчіться жонглювати трьома м'ячами і повертайтеся до мене. Зафіксуємо кілька базових рухів. Перше. Підкручуйте кільце. Друге, робіть невеличкий кут нахилу. Не ось так, це доволі незручно. Кидайте під нахилом. Підкрутили, нахилили, друге кільце взяли. У вас є два кільця, з ними буде трошечки легше, тому що все-таки вони летять повільніше, ніж інші предмети, тож у вас буде час подумати, почухатись, попити чаю і повернутися до другого кільця. Один, два.
Права, ліва. Тепер ліва, права. Ліва, права. Права, ліва. Ліва, права. Увесь час під нахилом, увесь час підкручуйте для того, щоб кільце не виглядало п'яненьким. Два кільця є. Тепер переходимо одразу до третього кільця. І тут я покажу, як я їх тримаю. Я тримаю два кільця, але перше кільце, точніше друге кільце, я відділяю вказівним пальцем. Інше кільце я тримаю усіма іншими своїми пальчиками. Це потрібно для того, щоб ви могли нормально викинути перше кільце. Як це відбувається в практиці? Одне кільце відділяю одним пальчиком, перше кільце відді... тримаю усіма іншими пальчиками. Один, два, три. Тут так само відділяю одним пальчиком. Один, два, три. Зловив. Дуже важливо, коли ви зловите кільця, скоріш за все, ви зловите все і одразу. Вам треба буде знову розділити одним пальцем два кільця і знову розпочати. І зловити. Дуже важливо, коли ви ловите третє кільце, не підставляйте один пальчик між цими кільцями, бо буде бобо. Один, два, три і зловили. Зловили, зафіксували всіма пальцями. Якщо ви хочете, щоб вони залишилися цілими. Тепер об'єднуємо темп з правої руки і темп з лівої руки. Один, два, три, чотири, п'ять, шість. Готово! Тепер ви вмієте жонглювати трьома кільцями. А на цьому все. Дякую, друзі, за перегляд відео. Якщо було цікаво, будь ласка, ви знаєте, що робити. Лайк мені на відео, залишайте якісь позитивні або негативні коментарі. Любіть жонглювання і українське мистецтво. Дякую, до зустрічі! Візьміть одне кільце, одне фрізбі.